Зараз просто ось тут базу таку зробимо.
Ага. Просто в нас немає їжі, треба буде виходити звідси, щоб.
А... Та я нічого, ми ж не помремо прям тут, ми не на, ми не на хардкорі.
Так, тут ще мідь є. Ой, що? Що? Що?
Ти факел зламав просто.
А, ой, sorry.
А, тут печера, оце погано. Погане місце базування. То хоча б плюс-мінус нормально, ладно. Давай ми закриємося.
Давай я потім так тоді потім.
Ой, господи, а як ти залізав сюди?
Ой-ой-ой! Ай-яй-яй, а вона дуже багато тобі хпшок зняла.
Ні, не багато. Трупопарш.
<laughs>
Може закрити тут діру? Ну ладно, нехай буде. Це вже занадто читерно буде.
Ой. Мене взірвали! Це що таке було?
Це, цей скелет зірвався. О боже! О!
Хто то, хто то? Що там таке?
А це от е, той головний, типу, бос цього доповнення.
Ой, я не побачив його, так чекай, я меч тримаю. О, золото! Nice. Ой, я, я, я буду збирати. Тому що в мене і чотири редстоуна, чотири золота. О, ще цей мене добити.
О, діамант. Ой-ой-ой! Павук, у мене мало хп, допоможи мені. Бий його.
Вбив. У мене теж не так багато, але, ну, мене.
Ой, скелет з зачарованим луком, ну йо. Ладно, іду до тебе. Ми вправо же йшли, так? А, значить, Ой-ой-ой.
Е, так, мене... А де цей скелет?
Я бачу тут друга нашого.
Ой-ой-ой, так, я побачив скелета.
А хто ти?
Ай-яй-яй! Йо-моє, скільки він хпшок знімає, я в шоці.
А що він не реагує на мене?
А хто там таке? Ой-ой-ой, він дуже багато хпшок знімає.
Я, я вбив е- якогось духа. Він щось афкашив.
А, мене вбив скелет. Мене вбив скелет той самий.
Ну він зачарував гору, гору. О боже, скільки у вас тут?
Ай, муха дурацька, блін, задовбала вже. У мене вбили.
Ой, на мене прокляття накинуло якесь. Било тебе?
Блін. Ми тут... Давай вернемося. Це, це дуже прикольно щось. Але це, знаєш, як Бедварсі цей спавни.
А я там піднявся вище, на мене накинуло прокляття, що не можна добувати, ну, типу, бо...
Ти просто будеш всіх бити, всіх подряд.
Та він без кінця буде їх спавнити, поки ти тут його не вб'єш.
Ай-яй-яй, вони теж стрільнуть мене, що що б'ють. Ай-яй, вони сюди прийшли, вони сюди прийшли, скелет один.
Високо піднявся. Нам того скелета треба вбити.
Я поняв.
Ну я не знаю, як тут проходити, коли ну, такий прикол. О, пролізь.
Ай, мене вбили. Теле- Телепортуй мене до себе.
Я не можу, я в файті. Я вмру зараз. Я не знаю, бо просто я через тебе не міг пройти ніяк. О. Там Льова казав, що тобі вже треба збиратись. Давай останній раз зайдемо. Чекайте продовження. Давай. О, дивись, дивись, дивись.
Що?
Вон, не, за, за мною там. Стів.
О, о, що, а що це?
Так, тепер я. Так, всім. А, ні, що, треба. Так, на цьому все.
Чекай, я...
Е, ось у нас вийшла така перша серія. За мною там якийсь цікавий монстр. Тому чекайте другої. Всім bye-bye.
Що це? А давай підійдемо до нього.
Та, ну давай.
Якісь ще риби.
У мене на фоні зараз розмов... А, він тепнувся. Все.
Прикольно, а я...
Ой-ой-ой, не. О.
Що, що, що?
А тебе не наклало?
А, що? Що?
А не bye-bye.
Ти... Мене вбили! Ти це бачив?
Мене. Я.